Євген Довгий родом із Чернігівщини, старший солдат у підрозділі охорони кордону. Прийшов здавати кров разом із іншими прикордонниками. Робить це втретє.
Був в окупації в Чернігівській області, виїхав і пішов служити сам. Є багато нюансів, що не вистачає крові. А я крепкий, здоровий, так що мені не жалко. Я знаю, що таке поранення, знаю, як втрачають цю кров.
Вперше прийшов здавати кров Дмитро Вознюк. Початок повномасштабного вторгнення зустрів у Лисичанському прикордонному загоні на Луганщині. Тому, говорить, розуміє, як оперативно кров потрібна пораненим на передовій.
Перший раз тривожно, тому що ще не здавав, але в цілому процедура легка, переноситься нормально. Я сам військовий, сам був в зоні бойових дій.
Підготовляємо гемофонд для кожного донора.
Хлопці здали кров, та далі ви маркуєте, конкретні дані вводите.
Так. Оце в нас є реєстратура, і там вони роблять це все.
Торік наприкінці червня підписав контракт молодший сержант 6-го прикордонного загону Віталій Бущук. Здає кров не вперше.
На передовій дуже багато втрат. Навіть ще як війни не було, вона, ну, кров людям потрібна була. До війни я старався здавати кров регулярно раз в 2 місяці.
Станом на сьогодні найбільше потрібна кров із резусом мінус, розказує меддиректорка обласного центру служби крові Валентина Крам. Пригадує, у перші дні повномасштабної війни у середньому на добу було 70 охочих здати кров. Тепер же таких людей не більше півсотні.
У нас якраз йде зараз підготовка до відправлення компонентів крові для військових. Основним завданням нашим стоїть на сьогоднішній день це поповнити запаси і забезпечити повністю компонентами крові всі лікувальні заклади Волинської області, де які здійснюють трансфузії і рятують життя завдяки крові.
Зі слів речниці Волинського прикордонного загону Маргарити Вершиніної, цього разу майже 100 волинських охоронців державного кордону стали донорами крові. Микита Чибер, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.